Привіт! Чи знаєте ви, що відбувається з людьми, які хворіють на хворобу Альцгеймера? Вони починають виздоровлювати від тих хвороб, якими хворіли вони раніше. Я прочитала дуже цікаву наукову статтю, в якій розповідається про велику піддослідну групу, яку вели науківці взяли людей, які хворіють хворобою Альцгеймера, і дослідили, що коли вони починають хворіти, тоді вони починають виздоровлювати. І задумались над тим, чому так відбувається. Виявляється, все дуже просто. Коли людина забуває про свою хворобу, вона починає здоровішати. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли людина, увага людини переключається на щось інше, у неї цього не стає в житті. Розумієте, як цікаво? Тобто, якщо людина не вважає себе хворою, бо вона забула, вона стає здоровою. Якщо людина не вважає себе бідною, вона не буде бідною. Якщо людина не хоче жити у тому житті, в якому вона живе, вона може переключити просто свою увагу. Робіть своє життя, створюйте таке, як ви хочете, переключайте свою увагу. Думайте свідомо.